Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lolly.
Привіт, малята! Прислухайтесь. Як гадаєте, де ми із вами опинилися? Так, це справжні джунглі. Сьогодні я познайомлю вас із цікавою казкою про одного незвичайного мешканця джунглів – слона. Подивіться, діти, чи помітили, який у нього довгий-довгий носик? А ще великі вуха. А чому так, ми дізнаємося, коли послухаємо казочку. Маленька мавпочка взяла погану звичку насміхатися над слоником через його довгий ніс та величезні вуха.
Мабуть, ти полюбляєш підслуховувати чужі розмови, тому в тебе такі вуха виросли.
Глузувала мавпочка.
А ніс чому такий довгий? Може, ти так сильно чхнув, що аж він витягнувся?
Слоник не ображався на мавпочку, адже її слова були від неуцтва. Він навіть намагався пояснити мавпі, чому в слонів така зовнішність, але вона втікала кудись, не бажаючи слухати слоника. Якось слоник йшов африканським лісом та почув гомін та крики неподалік. Він вирушив в бік цих звуків та врешті побачив, що у глибокій ямі сидить його знайома мавпочка і кличе на допомогу.
Рятуйте хто-небудь.
Верещала заплакана мавпа.
Допоможіть.
Слоник підійшов на самий край ями та простягнув мавпі свій хобот зі словами.
Тримайся за мене, я тебе витягну.
Налякана мавпа схопилася своїм хвостом за слонячий ніс, мов за гілку, та завдяки цьому опинилася наверху, поруч зі слоником.
Слонику, дякую тобі за порятунок. Я вже давненько сиділа у цій ямі, та ніхто не чув мене. Тепер я розумію, навіщо тобі такі великі вуха, щоб добре чути.
Так, я дійсно маю хороший слух, але розмір моїх вух тут ні до чого. Йдемо, я проведу тебе додому, щоб з тобою більше нічого не трапилося. А дорогою розповім тобі про свої вуха та й разом про ніс.
Дорогою слоник розповів мавпі, що величезні вуха допомагають йому не перегріватися в спеку,
Мої вуха немов справжні вентилятори. Я махаю ними, а моє тіло охолоджується.
пояснив слон мавпі.
О, а хобот в тебе, ну просто як справжня міцна рука.
Захоплено додала мавпочка,
Так, тут ти права.
відповів слоник.
Мій хобот є для мене не лише носом, але й рукою. Завдяки йому я беру їжу та кладу до рота, набираю в нього воду, щоб пити або купатися. А ще мій хобот одночасно й сильний, і лагідний. Наприклад, я можу піднімати ним вантажі важкі, а можу підняти з землі яйце, не пошкодивши шкаралупку. У разі небезпеки хобот стає моєю зброєю. А якщо мені в око потрапить якась смітинка, я її дістану своїм хоботом. Таким мене створила природа.
Мавпа з цікавістю слухала розповідь слона. Вона зізналася, що тепер їй соромно за те, що дражнила його. Малята, тож про кого була наша казочка? Про слоника і мавпочку. Що ж було особливе в нашого слоника? У нього були великі вуха та довгий носик. Чудово! Молодці!